Лисиця, що мала мішок хитрощів, і кіт. Українська народна казка. Якось у лісі здибалася лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько і мовив: «Добрий день, лисичко, сестричко, як ся маєш?» Лисиця подивилася на котика згордо і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: «Як ти смієш, дурню, про мене таке питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?» «Та вчений, лисичко, а хто ж тебе вчив?» «Так біда, лисичко». «Ну, і що ж ти вмієш робити?» «Ну, скочити на дерево і врятуватися від псів, коли вони женуться за мною». «Все то дурниці. Я добре вивчена, більше сотні різних наук знаю, а опріч того маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною, може, й дечого навчишся». Раптом показався мисливець із псами. Кот скочив до дерева, видряпався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка ледь не попалася псам у зуби, така чкурнула з місця, що аж вітер засвистів. Кіт гукнув із дерева: «Пані лисице, розв'яжіть мішок з хитрощами». Але лисичка вже не озвалася. Е, подумав кіт, мабуть, дуже тяжко давати собі раду за сотень наук. Краще б тобі, лисичко, одну науку добре знати.